Друзі, всім привіт! Отримали ми дженку, каденцу і равелію. Зараз я вам покажу, яке фріго ми отримали гарні. Почнемо з дженки. Дженка, ну, шикарне фріго. Дуже шикарне. Десь штук по двадцять пучку тут. Мені дуже подобається. Дженка шикарна. Давайте глянемо равелію. Равелія. Равелія трішки мілкіша. Так. Мілкіша. Ну, тут, мабуть, по тринадцять штук пучку. Трошки припріло. Поки їхала новою поштою, але нічого страшного. Це у нас така равелія. Ось таке гарненьке ми отримали. І потім я вам покажу, що з цього гарного у нас вийде. І ось така каденца. Каденца. О, таке темне листя в неї. Каденца — це теж пізній сорт Fresh Forward. Посадимо його більше, ніж планували, тому що заявлено виробником Fresh Forward, що сорт по строкам такий, як Магнус, але по врожайності як Флоренс. Ягода світліша за Флоренса. Це категорія А вважається. Ну, ось така розсада. Не супер крупна. Є і ось таке. Але нічого, виростемо. Всім гарного дня. Саджаємо, вирощуємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.